Сумісність у стосунках – це не формула «хто кому підходить», не список заборон і не набір ідеальних поєднань, які гарантують щастя. Справжня астрологія говорить про інше – про зустріч двох енергій, двох напрямків розвитку, двох внутрішніх світів, які вчаться співіснувати. У центрі цієї теми лежить не те, наскільки ідеально двоє збігаються, а те, як їхні ритми взаємодіють, чи доповнюють, чи загострюють, чи пробуджують у кожному щось, що потребує уваги. Астрологічна сумісність – це не про пошук ідеальності, це розмова про зрілість, про здатність чути іншого і про те, як енергія однієї людини впливає на простір іншої. Почнімо з найпростішого – стихії. Вони задають базову логіку взаємодії між людьми. Не визначають усе, але пояснюють, чому з одними ми відчуваємо легкість, а з іншими – потребу бути терплячими. Вогонь прагне дії, натхнення, руху вперед. Йому важливо відчувати, що стосунки – це пригоди, розвиток, життя у високій енергії. Поруч із вогняними людьми ми відчуваємо імпульс, драйв, силу волі. Земля створює стабільність, простір для безпеки й опори. Її енергія повільна, але дуже точна. Земні люди вчать нас будувати, довіряти процесу, створювати структуру там, де інші бачать хаос. Повітря приносить легкість, думки, ідеї, розмови. Коли до стосунків входить повітряна енергія, з'являється рух, цікавість, потреба пізнавати і ділитися. Це про ментальний зв'язок і вміння бачити життя ширше. Вода вносить глибину, емоції, чутливість, її ритм тихий, але сильний. Водні люди ніби читають настрій простору і вчать нас слухати не лише словами, а серцем. Та стихії – це лише перший рівень. Справжня картина починається там, де взаємодіють сонце, місяць і асцендент двох людей. Сонце показує, що людина приносить у стосунки свідомо. Її стиль самовираження, її спосіб діяти, її силу волі. Коли два сонця резонують, виникає відчуття, ніби двоє йдуть в одному напрямку. Коли ж вони різні, з'являється можливість навчитися поважати іншу природу, інший спосіб реагувати на світ. Місяць – це інтимна зона стосунків. Не романтика, не фрази чи плани, а те, як ми переживаємо почуття, як хочемо отримувати підтримку, як реагуємо на вразливість іншої людини.
Сумісність місяців часто важливіша, ніж сумісність сонць, бо саме тут проявляється найсправжніше – страхи, радощі, спогади, потреби, які важко пояснити словами. Якщо місяці двох людей взаємодіють гармонійно, виникає відчуття «мене розуміють без пояснень». А якщо ні, це не вирок, а просто запрошення до глибшої роботи. Асцендент – це те, як людина показує себе світу. Не завжди усвідомлено, але помітно. У стосунках асцендент відіграє роль першої взаємодії, першого враження, першого енергетичного жесту. Коли асценденти двох людей доповнюють одне одного, взаємодія здається легкою з перших хвилин. Коли контрастні, це може означати різні темпи, різні соціальні ролі, різний спосіб входу у світ. Та це також може стати силою. Один показує те, чого не вистачає іншому.
Та справжня гармонія у стосунках – це не збіг карт, це зрілість енергій, які зустрілись. Гармонія проявляється не там, де немає конфліктів, а там, де два ритми навчаються бути поруч. Вогонь може надихнути землю і навчити її рухатися сміливіше. Земля може заспокоїти вогонь і дати йому форму, напрямок, витривалість. Повітря може навчити воду бачити ширше і виходити за межі власних хвиль, а вода може навчити повітря відчувати, а не лише думати. У кожному поєднанні є сила, і в кожному виклик. Завдання астрології – не сказати, хто з ким підходить. Завдання – пояснити, як дві енергії можуть рухатися разом, що кожна приносить у цей союз, і що кожній доведеться в собі розвивати. Сумісність – це не формула, це шлях двох людей, які вчаться бачити не образ партнера, а його природу. І коли ми починаємо розуміти темп іншої людини, коли визнаємо її потреби, її стиль, її ритм, виникає гармонія. Не ідеальна, не казкова, а справжня. Про взаємність, розвиток і повагу до того, як влаштована інша душа. У стосунках важливо не те, чи збігаються карти. Важливо те, чи готові двоє чути одне одного і дозволити енергіям взаємодіяти без боротьби, а з усвідомленістю. Астрологія не дає готових відповідей, вона дає ключі. І кожен союз – це двері, які відкриваються лише тоді, коли обидві людини готові йти назустріч одна одній. Це і є справжня гармонія.